Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами хочу поділи-, поділитись дуже смачним рецептом баклажан консервованих. Що нам саме для цього знадобиться? Це дуже насправді швидкий і простий рецепт. Саме баклажани два кілограми, літр води, три столові ложки цукру, чесничок, лаврушечка, чорний перець сто п'ятдесят мілілітрів, це в нас оцет дев'ятивідсотковий, і склянка олії, ну і банки для консервування. Ще раз хочу нагадати, рецепт швидкий, тому одразу ставимо варити розсіл. Літр води вливаємо, додаємо півтора, півтори столові ложки солі, три столові ложки цукру, олію і ставимо кипіти. Коли закипить, додамо оцет. Поки підготуємо баклажани. Ось зріжемо ось цю частину і з цієї сторони. Баклажани ми почистили, а тепер будемо нарізати їх. Ну, нарізайте так, як ви любите. Я люблю саме цей рецепт, ось так напополам і ще навпіл. І ось так кожен баклажанчик. Ви можете нарізати, не знаю, кружечками, як вам зручно. Мені в цьому рецепті подобається ось саме так. Баклажани я нарізала, дивіться. А зараз покажу вам ще раз, покажу в цьому рецепті, як я стерилізую банки без стерилізації. Дивіться, наливаємо оцту або горілки. Ось так. Ну, це, звичайно, стосується рецептів таких несолодких. Ось так калатаємо секунд десять. Переливаємо в іншу банку. І так робимо з кожною баночкою. Поки розсол ще не закипів, підготуємо наші баночки. Ми їх простерилізували таким чином. Додамо в кожну по одному лавровому листочку, десь п'ять штучок, шість перчику чорного і один зубчик чесника. І так кожну баночку. Друзі, наша рідина розсіл закипає. Додаємо туди, нагадаю, сто п'ятдесят мілілітрів оцту. Також почекаємо, щоб воно закипіло, і будемо партіями додавати баклажани. Все знову закипіло, викладаємо, нагадаю, будемо викладати ось так невеличкими партіями, ну десь половину, може одну третину, щоб вони в цьому розсолі проварилися гарно. Ось так закипіли вже наші баклажани. Бачите, вони почали вже змінювати колір. Ще буквально п'ять хвилин часу і будемо їх закатувати. Покажу. Так, після закипання вже пройшло десять хвилин. Бачите, вони вже стали такі м'якенькі. Ось беру таку приспособу і висипаю їх в баночку. І буду заливати розсолом. Баклажани наклали, тепер заливаємо розсолом. Ось так під вінчик.
І закатуємо кришкою і перегортаємо. Все. Ось цієї порції з двох кілограмів баклажан в мене вийшло п'ять отаких баночок, баночки по п'ятсот вісімдесят грамів. Все, їх в холоді хранити не потрібно, вони храняться і в теплому вмісті. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!